Всім привіт! Початок вересня, розпочинаємо збір горіхів фундука. Горіхи вже добре витягуються із плюски. Починаємо з сорту Кампоніка. Так, продовжуємо огляд горіхів фундука. Наступний сорт цей Кампоніка. Ось так виглядає він у плюсці. Також вже один із ранніх, коли починає достигати. Горіх досить великий. Порівнювати буду його із зразками під пана Ігора. Це батьків сад. Ось зразки. Ось зразки Кампоніки. По формі ідентичні. Саджанці також купляв у батьків сад. Чудовий сорт, великий горіх, трошки товста скорлупа. По розмірам чуть-чуть більший за каталонський і за барселонський. Дивіться, ядро виповнене просто чудово. Ядро велике. Ось дивіться. Просто шикарний горіх. Ось так більш детальніше можна глянути, як у плюсці. Плюска повністю перекриває горіх. Практично вага 5 грам, 5,7, 4,6, 5,5, 5,4, 5 грам. Так. 5 грам вага горіха. Ядро має вагу 2,5 грами. А зато виповненість ядра шикарна. 2,7. Дякую за увагу, до зустрічі.